Ми побачили на трибунах Євгена Скибу, центрального захисника одеситів, який сьогодні відсутній. Його немає ні у старті, ні у запасі серед ось цих футболістів. Він на картках. У нього 4 попередження. Відтак Скиба сьогодні відсутній. Ярослав Ракіцький перший, так, перед голкіпером, хоча у стартовому протоколі я бачив капітаном Богдана Будка. Зараз поки що Богдана на полі не ідентифікую. Хоча це, можливо, питання, як на полі, в підтрибунці. Це, мабуть, питання наступних хвилин. Ось команди виходять на футбольне поле, так і дійсно з капітанською пов'язкою Ярослав Ракіцький. Хоча у стартовому протоколі, ще раз наголошую, в складі, який у мене роздрукований на руках, є Богдан Будко під другим номером, а саме він капітан команди. Будко є капітаном Чорноморця. Відтак намагатимусь десь зрозуміти, так, або буде якась можлива інформація зі стадіону найближчим часом, найближчі хвилини, а де ж все-таки ще один екс-гравець Шахтаря. З місця показав тоді на той час 30-й номер Шахтаря, наскільки здорово вміє бити з дальньої дистанції. Зараз подача від Педріньо, тут один футболіст Шахтаря, скидка, Еліас, удар по воротах. А ось і момент для Еліаса, і м'яч пролетів повз стійку. Так, дійсно, гольовий шанс футболіста, який ніяк свій перший м'яч в чемпіонаті України забити не може. Але здорово він знайшов себе у штрафному майданчику і дійсно пробивав гарно і небезпечно. Хороший розрізний пас Криськіва. Марлон. Марлон проходить кількох футболістів, падає Марлон після зіткнення. Встає Марлон, відвоює м'яч. Чудова робота шостого номера. Вінісіус, удар по воротах. Вище воріт. Ось він удар. Нарешті дійшло до ситуації на 17-й хвилині. Мав часу Вінісіус достатньо і позицію мав загалом непогано, щоб пробити по воротах. Зараз він виконує стандарт. Удару поки що немає, але ось він момент. Удар по воротах. Пробивав Мустафаєв, блокують захисники Шахтаря. Еміль Мустафаєв чудовий шанс мав. Подача ще одна в штрафний майданчик. Удар Єрмакова головою над воротами, м'яч летить. Ну от, будь ласка. 23 хвилини Одеса йшла до цього моменту. І до моменту подвійного, і до моменту дійсно гольового. Як і завжди, у вихідний день. Бондаренко. Хороша передача зараз на Марлона. Марлон в штрафному майданчику. Можна бити по воротах. Удар по воротах. Відскок. Педріньо. Педріньо. Один дотик передача. Один дотик удар. І сейв Рудька. Після красивого технічного удару Педріньо. Це було з претензією на яскравість. Ось те, як намагався покласти у дальній кут м'яч 38-й номер Шахтаря. М'яко, красиво, технічно. Єдине, що це Криськів був, перепрошую, а не Марлон. По-перше, в притиснуту руку. По-друге, після рикошету від Єрмакова.
Тим часом відбувається удар по воротах Шахтаря. Ось так. Ще в площину воріт полетів м'яч. Кирило Фесюн фіксує м'яч у руках. По центру воріт з лівої ноги пробив Мустафаєв. Вінісіус отримує по нозі від Лацабідзе. М'яч лишається у Шахтаря. Криськів. Криськів. Ще не ударна позиція, але може такою стати. Криськів пас на Бондаренка. Бондаренко хитає суперника. Б'є по воротах! І м'яч у воротах. Але як високо підняв Бондаренко м'яч, так само високо арбітр підняв свою руку. Офсайд. Олександр Корнійко із прапорцем. І ми бачимо на повторі, що дійсно Артем Бондаренко перебував у положенні поза грою. Далі він красиво розібрався із суперником, з Будком. Вінісіус здорово поміж ніг кинув на Бондаренка. Бондаренко прострілює, удару поки немає. Ось удар, ще удар! М'яч не летить у ворота. І ще один удар над воротами. Над воротами пробиває Невертон. Все почалося із нестандартної передачі, яку отримав Артем Бондаренко. І далі вже 21-й номер донечан прострілив. Ось тут Вінісіус Тобіас знайшов момент, як прокотити Будку поміж ніг. Будко там ще голову почухав після цього. Дуже такий <laughs> теж емоційний момент для другого номера, навіть такий драматичний. Але на його щастя, на щастя ветерана одеситів, що м'яч у ворота не залетів. Спершу Педріньо між лініями м'яч отримав. Хороший пас виконав на Невертона. Невертон пробиває по воротах і далі Рудько парирує м'яч. Вінісіус обробляє м'яч бразилець. Педріньо трошки відпускає від себе, але залишився з ними. Удар по воротах. Повз ворота летить м'яч. 38-й номер. Теж мав, до речі, в першому таймі хороший шанс, коли м'яко, акуратно з лівої ноги з повітря зловив м'яч в дальній кут. Зараз удар зовсім іншого спрямування. От щодо Педріньо і таких ударів. Ось це попередній, до речі, момент, коли вдалося прорізати ось цю зону між лініями, коли вдалося пройти її через пас футболістам Шахтаря. І це дійсно одна із найкращих передач сьогоднішнього матчу і один із найкращих епізодів. Сам отримав м'яч Криськів, дає передачу на Невертона. Ще одна ситуація гольова, але кидається Шевцов під Марлона. Вибиває м'яч прямо на Вінісіуса, той заряджає. І знову, знову Шевцов кидається, і що в руку йому м'яч влучає. Ось саме це показує Роман Блавацький. Два поспіль хокейних польоти, як під шайбу зараз Шевцов летів самовіддано на цей м'яч. Якби це сталося там на метр позаду, це був би пенальті. Дуже козирно для донечан. Дивимося, Бондаренко пробиває рикошет і м'яч у воротах. Не прямим ударом, але все-таки від стінки. Артем Бондаренко забиває свій 10-й м'яч у цьому сезоні, саме в чемпіонаті України. Був дуже сильний удар. М'яч після того, як влучив футболіста Чорноморця, Скоригував. Причому скоригував критично для Рудька політ м'яча. Хороший прохід, передача на Марлона, відскок, можна бити по воротах, удар. І це був той шанс, який можна було реалізовувати. Дмитро Криськів пробивав. Іліас так озирнувся на Криськіва, попросив м'яч, по-моєму, 19-й номер, попросив, щоб Криськів залишив тому м'яч для удару. І, ви знаєте, під праву ногу. Азаров, подача. Відскок, удар в один дотик, ще рикошет до Іліаса м'яч не дійшов. Хоча форвард посів непогану позицію, зайняв непогану позицію у воротарському майданчику. Ну і до того ж, положення поза грою відбулося в момент удару Вінісіуса. Невертон красиво проходить оборону одеситів і забиває дуже гарний індивідуальний м'яч. Ось він, Невертон. Той момент, якого він шукав увесь матч, насправді дуже гарний індивідуальний гол. Вкрай давно Невертон не забивав. Ще в грудні ворота Ворскли. Лише третій гол в сезоні. Сьогодні перший старт за довгий-довгий період. І Невертон святкує його.
Человеку, если не потом будем давать червоний. В розетку, в розетку, так. Ты потому что человек не понимает.
Дозволити за таких умов продемонструвати свою техніку. Рахунок впевнений, гра впевнена. І може зараз ще й третій м'яч влетіти. Егіналдо 1-1 проти Жаржу. Егіналдо віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко розкручується. Є Невертон. Невертон. Ударна позиція. Невертон б'є і кладе м'яч у дальній кут. Розклеївся Чорноморець. В таких умовах Невертон може не два, три, чотири і більше забити. Пригадуєте матч Карпати-Чорноморець нещодавно 4-0. Коли після двох пенальтів у першому таймі, в другому таймі зовсім складно стало одеситам. Ось Егіналдо віддає на Бондаренка. Бондаренко розкручується. Тут, зрозуміло, теж ніяких проблем немає. Ось відбувається удар. Ніхто нікому не заважає. І м'яч у воротах. Бондаренко ще асист докладає. Ще одна хороша передача. Можна зараз четвертий забити. Бондаренко в штрафному майданчику з правої ноги над воротами пробиває Артем Бондаренко. Його другий удар сьогодні з правої ноги. Перший став незарахованим м'ячем. Зараз епізод, коли за високо м'яч підняв 21-й номер Шахтаря, так ковернув його правою ногою. Пробив невлучно. Егіналдо.
Алісон, Віналдо фантазують донечани, вже розважаються. Пробиває швед над воротами. З правої ноги б'є Мар'ян. Розвага закінчилась неточним ударом. Тепер уже офіційно 0-3. Артем Бондаренко, гол плюс пас, Невертон. Два забиті м'ячі і впевнена робота Шахтаря у другому таймі. 57 набраних очок донечан. Це на 3 менше, ніж у Олександрії. Олександрійці грають із Поліссям завтра. Центральний матч туру 18:00. Чорноморець. Останній.